Пантелеймон Олександрович Куліш – могутній талант, будитель української ідеї, видатний син часу свого, художник, якому боліли всі проблеми простого люду.
Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Кулішевий хутор. Тут народився наш славетний земляк. Все життя він писав про рідну Україну, мріє про її свободу, незалежність, про волю українського народу. І сьогодні наші хлопці там, на фронті, виборюють такі ж самі цінності. І я вірю в те, що ми будемо мирними і незалежними.
Сьогодні бібліотека, звісно ж, долучилася до заходів святкування двісті п'ятої річниці з дня народження Пантелеймона Олександровича Куліша. Створено такі локації. Це книжкова панорама «Куліш. Пророк української державності». Там представлені книги, які відображають життєвий і творчий шлях Пантелеймона Куліша. Фотозона «Поринь у світ Пантелеймона Куліша». Потім у нас літературно-мистецькі локації, це склади із пазлів портрет Пантелеймона Куліша. Також «Почитай Куліша», читали вірші. Ще нагадаю, що в нас при бібліотеці створено музей нашого славетного земляка. Так що, будь ласка, ми запрошуємо, розкажемо, покажемо наші унікальні експонати. В цьому році в нас теж унікальний експонат з'явився, це кобзар Тараса Шевченка, який був виданий в друкарні Пантелеймона Куліша в тисяча вісімсот шістдесятому році. І дуже багато є цікавих матеріалів, цікавих експонатів, унікальні видання творів Пантелеймона Куліша, також його переклади, рушник, який вишила Ганна Барвінок, дружина Пантелеймона Куліша. Запрошуємо.